Двоє людей працюють в одній команді, мають схожу освіту, однаковий досвід, але одного призначають керівником, а іншого ні. Через рік перший управляє відділом з 50 осіб, другий залишається на тій самій позиції. Чому? Що робить одних людей лідерами, а інших послідовниками? Це генетика, виховання, навички чи щось інше? Наука має відповіді, і вони складніші за будь-які прості формули успіху. Дослідження близнюків дають несподівані результати. Генетика пояснює від 25 до 30% варіації в лідерських якостях. Це менше половини, але більше за нуль. Дослідження 2008 року з участю 4000 близнюків показало: однояйцеві близнюки частіше обидва займають лідерські позиції, ніж різнояйцеві. Контролювали освіту, середовище, можливості. Генетичний компонент залишався статистично значущим. Які саме гени? Варіант гена рецептора дофаміну DRD4 пов'язаний з пошуком новизни та ризиком. Люди з певною версією цього гена частіше стають підприємцями і беруть на себе лідерські ролі. Дофамін – нейромедіатор мотивації та винагороди. Люди з високою чутливістю до дофаміну отримують більше задоволення від досягнень та нових викликів. Варіант гена транспортера серотоніну впливає на стресостійкість. Коротка версія робить людину чутливішою до стресу та соціального тиску. Довга версія стійкішою. Лідерство часто вимагає функціонування під тиском, і люди з довгою версією мають біологічну перевагу. Гени тестостерону теж грають роль. Високий рівень тестостерону корелює з домінантністю, конкуренцією, готовністю до конфлікту. Це може допомагати в деяких контекстах: бізнес, політика, армія, але той самий тестостерон може заважати в контекстах, де потрібна емпатія, співпраця, чутливість. Важливо, гени не визначають долю, вони створюють схильності, імовірності. Середовище, вибір, практика теж критичні. Людина з генетичною схильністю до лідерства не стане лідером автоматично. І людина без такої схильності може стати видатним лідером через навчання та досвід. Мозок лідерів і не лідерів працює по-різному. Функціональна МРТ показує відмінності в активності конкретних областей. Дорсолатеральна префронтальна кора – область стратегічного мислення, планування, контролю імпульсів. Дослідження показують, що у людей на лідерських позиціях ця область більш активна під час прийняття рішень. Вони краще активують раціональне мислення під тиском. Вентромедіальна префронтальна кора обробляє соціальну інформацію та емоційне прийняття рішень. Лідери з високою емпатією мають сильнішу активність тут.
Вони інтуїтивно відчувають соціальну динаміку, розуміють мотивації інших, передбачають реакції. Амігдала – центр страху та загрози. У деяких лідерів амігдала менш реактивна. Вони спокійніше реагують на загрози, ризики, невизначеність. Це дозволяє приймати рішення в умовах стресу без паніки. Але надто низька реактивність амігдали може призводити до недооцінки ризиків. Дзеркальні нейрони активуються, коли ми спостерігаємо дії інших. У харизматичних лідерів більш розвинена система дзеркальних нейронів. Вони краще читають людей, автоматично синхронізуються емоційно, створюють зв'язок. Підпишіться на канал, щоби дізнатись більше про те, як мозок формує нашу поведінку. Нейропластичність означає, що мозок змінюється з досвідом. Лідерство – це не фіксований стан мозку, а динамічний процес. Практика лідерських навичок змінює мозок. Люди, які регулярно виступають публічно, покращують активацію областей, що контролюють мову та тривожність. Люди, які регулярно приймають складні рішення, розвивають префронтальну кору. Люди – ієрархічний вид. Усі відомі людські суспільства мають форму ієрархії. Навіть найегалітарніші племінні групи мають неформальних лідерів, найкращих мисливців, мудрих старійшин, шаманів. Чому? Еволюційний тиск. Групи з ефективними лідерами виживали краще. Координація полювання, оборона від ворогів, вирішення конфліктів, розподіл ресурсів – усе це вимагає лідерства. Групи без лідерства розпадались на фракції або приймали погані колективні рішення. Але лідерство у людей відрізняється від інших приматів. У шимпанзе домінування базується на фізичній силі та агресії. Альфа-самець тримає позицію силою. Якщо він слабшає, його скидають. У людей лідерство більш складне. Фізична сила майже неважлива. Лідери потребують підтримки групи. Тиран, який керує тільки страхом, може бути усунений коаліцією. Антропологи називають це зворотним домінуванням. Група контролює лідера так само, як лідер контролює групу. Дослідження мисливсько-збиральних суспільств показують: лідери там – це ті, хто найбільше дає групі. Найкращі мисливці діляться м'ясом, найрозумніші дають поради, найхоробріші захищають у конфліктах. Лідерство – це служіння, не домінування. Еволюція створила два типи лідерства. Домінантне лідерство базується на силі, страху, контролі. Престижне лідерство базується на навичках, знаннях, повазі. Обидва типи існують у всіх культурах, але баланс відрізняється. Експерименти показують, що люди природно розпізнають лідерів. Навіть діти у віці 4 років розуміють концепцію лідера. Їм показують групу фігурок і питають, хто тут головний.
Діти правильно вказують на фігурку, яка займає центральну позицію, рухається впевнено, до якої звертаються інші. Психологи вивчали зв'язок між особистістю та лідерством десятиліттями. Метааналіз сотень досліджень виявив чіткі патерни. Екстраверсія – найсильніший предиктор лідерства. Екстраверти отримують енергію від соціальної взаємодії, люблять бути у центрі уваги, активно спілкуються. Це допомагає у нетворкінг, публічних виступах, мотивації команди. Але екстраверсія не гарантує ефективності. Інтроверти можуть бути видатними лідерами через глибоке мислення та слухання, сумлінність, організованість, дисципліна, відповідальність. Сумлінні люди встановлюють цілі, дотримуються планів, виконують обіцянки. Команди довіряють таким лідерам, але надмірна сумлінність може призводити до перфекціонізму та мікроменеджменту. Відкритість до досвіду корелює з інноваційним лідерством. Відкриті люди сприймають нові ідеї, ризикують, експериментують. Вони ведуть зміни, а не підтримують статус-кво. У стабільних організаціях відкритість менш важлива, у мінливих індустріях критична. Емоційна стабільність допомагає справлятися зі стресом та кризами. Лідери з високою емоційною стабільністю не панікують під тиском, контролюють емоції, підтримують оптимізм. Але помірний нейротизм може робити лідера чутливішим до проблем та ризиків. Доброзичливість, емпатія, турбота, кооперація. Доброзичливі лідери створюють позитивну атмосферу, підтримують команду, вирішують конфлікти дипломатично. Але надмірна доброзичливість може заважати приймати жорсткі рішення, звільнення, конфлікти, встановлення меж. Цікаво, що профіль ідеального лідера залежить від контексту. У армії потрібні емоційно стабільні, сумлінні, помірно екстравертні лідери. У стартапах високо відкриті, екстравертні, менш сумлінні. У соціальних організаціях доброзичливі, відкриті, помірно екстравертні. IQ корелює з лідерством, але зв'язок слабший, ніж здається. Мета-аналізи показують кореляцію близько 0,25. Це означає, що високий IQ допомагає, але не визначає. Емоційний інтелект EQ має сильнішу кореляцію, здатність розуміти власні емоції, керувати ними, розуміти емоції інших, впливати на них. Дослідження Деніела Гоулмена показали, найефективніші лідери мають високий EQ, 5 компонентів EQ: самосвідомість, саморегуляція, мотивація, емпатія, соціальні навички. Лідери з високою самосвідомістю розуміють свої сильні та слабкі сторони, як їхня поведінка впливає на інших. Вони не обманюють себе. Саморегуляція – контроль імпульсів та емоцій. Лідер, який кричить на команду в стресі, втрачає довіру.
Лідер, який зберігає спокій і раціональність, надихає впевненість. Емпатія, здатність відчувати, що відчувають інші. Це не слабкість, а інструмент. Емпатичні лідери розуміють мотивації команди, передбачають опір змінам, знаходять індивідуальний підхід. Дослідження показують: емпатія збільшує продуктивність, знижує плинність кадрів, підвищує інновації. Теорія розуму – когнітивна здатність розуміти, що інші люди мають власні думки, цілі, переконання. Розвинена теорія розуму дозволяє лідеру грати в шахи соціально, передбачати реакції, маніпулювати ситуаціями етично, вести переговори майстерно. Експерименти з ігровими теоріями показують: лідери з високим соціальним інтелектом досягають кращих результатів у складних соціальних ситуаціях. Їм дають сценарій: конфлікт у команді, складні переговори, кризова комунікація. Лідери з високим EQ знаходять оптимальніші рішення. Один з найважливіших висновків досліджень – не існує універсального лідера. Лідерство ситуативне. Теорія ситуаційного лідерства Херсі та Бланшара стверджує: ефективний стиль залежить від зрілості команди. Нова команда потребує директивного лідерства, чіткі інструкції, контроль, навчання. Досвідчена команда потребує делегуючого лідерства, автономія, довіра, підтримка. Ф'єдлерова модель показує: лідери, орієнтовані на завдання, ефективніші у дуже сприятливих або дуже несприятливих ситуаціях. Лідери, орієнтовані на відносини, краще працюють у помірно сприятливих ситуаціях. Поставте лайк, якщо ці дослідження змінюють ваше розуміння лідерства. Історія дає приклади. Черчилль був брильянтовим лідером у війні: харизма, рішучість, опір. Але у мирний час його стиль не працював. Він програв вибори після перемоги. Кризові лідери і лідери стабільності – різні типи. Дослідження військових лідерів показує: офіцери, які ефективні в бойових умовах, часто неефективні в адміністративних ролях. І навпаки, різні контексти вимагають різних навичок. Стартап-лідери успішні у хаосі та невизначеності, але можуть провалитися, коли компанія стає великою та потребує процесів. Корпоративні лідери майстерні в управлінні складністю, але можуть задушити інновації. Лідерами народжуються чи стають? Відповідь – обидва. Генетика та особистість створюють базу, але навички розвиваються. Дослідження показують, що лідерські програми працюють. Метааналіз 65 досліджень виявив: навчання лідерству покращує ефективність у середньому на 25%. Це суттєво. Найефективніші програми включають практичний досвід, зворотний зв'язок, менторство, рефлексію.
Теоретичні лекції дають знання, але не розвивають навички. Потрібна практика в реальних ситуаціях. Концепція 10 тисяч годин, потрібно стільки практики для майстерності, стосується й лідерства. Але не будь-яка практика. Делібераційна практика – свідоме зусилля покращитися, робота над слабкими сторонами, отримання зворотного зв'язку, досвід кризових ситуацій формує лідерів. Психологи називають це горнило – інтенсивний досвід, який трансформує людину. Багато великих лідерів пройшли через кризи: провал бізнесу, особиста трагедія, війна. Ці досвіди навчили стійкості, адаптації, співчуття. Менторство критичне. Дослідження показують: люди з менторами швидше просуваються на лідерські позиції. Ментор передає не тільки знання, а й культурний капітал, як функціонувати в організації, які не писані правила, як будувати мережу. Самонавчання теж працює. Лідери-самоучки читають біографії інших лідерів, аналізують кейси, рефлектують над власним досвідом. Вони активно шукають зворотний зв'язок, навіть негативний, бо розуміють його цінність. Проєкт GLOBE Global Leadership and Organizational Behavior Effectiveness вивчав лідерство у 62 культурах. Результати показали: концепція ефективного лідера радикально відрізняється. У західних культурах цінується харизма, візіонерство, індивідуалізм. Ідеальний лідер – це Стів Джобс, революціонер, який порушує правила, натхненно веде за собою. У азійських культурах цінується скромність, колективізм, гармонія. Ідеальний лідер – це той, хто підтримує групу, уникає конфліктів, приймає консенсусні рішення. Саморекламування вважається негативною рисою. У скандинавських країнах лідерство егалітарне. Лідер – це перший серед рівних, не бос. Ієрархія мінімальна, рішення приймаються колективно, статус не демонструється. У латиноамериканських культурах цінується персоналізм та емоційність, відносини важливіші за процеси. Лідер – це патрон, який турбується про команду як про родину. Емоційна експресія – норма, а не слабкість. Арабські культури цінують честь, гостинність, релігійність. Лідер має бути морально бездоганним, захищати честь групи, демонструвати щедрість. Вік і мудрість поважаються більше, ніж молодість і інновації. Африканські культури часто використовують концепцію убунту: «Я є, тому що ми є». Лідерство комунальне, рішення приймаються через тривалі обговорення, консенсус критичний. Ці відмінності реальні й важливі. Західний лідер, який намагається використовувати свій стиль в Азії, може провалитися. Азійський лідер у західній корпорації може здаватися нерішучим. Успішні глобальні лідери адаптують стиль до культури. Жінки складають близько 5% CEO у компаніях Fortune 500.
Чому так мало? Дискримінація, структурні бар'єри, культурні стереотипи – усе це фактори. Але є й відмінності в лідерському стилі. Метааналізи показують, жінки-лідери використовують більш трансформаційний стиль, натхнення, розвиток команди, емоційна підтримка. Чоловіки-лідери частіше використовують трансакційний стиль, контроль, винагороди, покарання, ієрархія. Жінки більш емпатичні в середньому, це підтверджується нейробіологічними дослідженнями. Це дає перевагу в контекстах, де потрібна співпраця, інновації, турбота про благополуччя команди. Але жінки-лідери стикаються з подвійним зв'язком. Якщо вони демонструють типово жіночі риси, емпатію, м'якість, їх сприймають як слабких. Якщо демонструють чоловічі риси, рішучість, жорсткість, їх критикують за неприродність. Дослідження показують, те саме поведінку у чоловіка називають впевненістю, у жінки – агресивністю. Чоловіка, який часто говорить, сприймають як лідера, жінку – як балакучу. Це упередження, нереальність, але воно впливає на кар'єрні траєкторії. Цікаво, що у країнах з більшою гендерною рівністю – Скандинавія, Нова Зеландія – жінки-лідери оцінюються так само або вище за чоловіків. Проблема не в здібностях, а в культурі. Не всі лідери позитивні. Деякі лідери токсичні, але все одно досягають влади. Чому? Темна тріада особистості – нарцисизм, макіавелізм, психопатія. Люди з цими рисами часто займають лідерські позиції, хоча їхнє лідерство руйнівне. Нарциси впевнені, харизматичні, амбітні. Вони справляють враження на співбесідах, виборах, переговорах. Але вони егоїстичні, нечутливі до команди, приймають ризиковані рішення заради власної слави. Макіавелісти майстерні у маніпуляції, політиці, стратегії. Вони ефективні у досягненні влади. Але вони невартісно орієнтовані, мета виправдовує засоби. Вони жертвують людьми без вагань. Психопати безстрашні, стресостійкі, безжальні. Це дає переваги у високоризикових контекстах: фінанси, хірургія, війна. Але їм бракує емпатії, і вони створюють токсичну культуру. Дослідження показують, близько 4% керівників мають психопатичні риси, у 20 разів більше, ніж у загальній популяції. Система відбору лідерів іноді винагороджує саме ці риси: впевненість, рішучість, готовність до конфлікту. Токсичні лідери створюють короткострокові результати за рахунок довгострокової шкоди. Вони вигоряють команди, руйнують культуру, створюють ризики. Але оскільки вони харизматичні та впевнені, їх часто просувають, поки не станеться катастрофа. Технології змінюють лідерство. Віддалені команди, штучний інтелект, соціальні мережі створюють нові виклики та можливості.
Віртуальне лідерство вимагає нових навичок. Як створити довіру без фізичної присутності, як мотивувати команду через екран. Дослідження показують: найефективніші віртуальні лідери надкомунікують, створюють ритуали, використовують відео замість текста, планують соціальну взаємодію. Соціальні мережі створили феномен лідерів думок – influencers. Вони ведуть мільйони людей без формальної влади. Це новий тип лідерства, заснований на автентичності, контенті, зв'язку, а не на ієрархії. Штучний інтелект автоматизує рутинні рішення. Це змінює роль лідера. Менше часу на операційні завдання, більше на стратегію, культуру людей. Лідери майбутнього – це куратори та коучі, не менеджери та контролери. Прозорість і підзвітність збільшуються. Соціальні мережі виставляють лідерів на публічний суд. Помилки стають вірусними. Це створює тиск, але й стимул до чесності та відповідальності. Лідерство стає більш флюїдним. Ієрархічні структури замінюються мережевими. Лідерство розподілене, різні люди ведуть у різних контекстах. Формальні титули менш важливі, ніж реальний вплив. Природний відбір створив психологічні механізми лідерства та послідовництва. Гени впливають на схильності, мозок формує здібності, особистість визначає стиль. Але лідерство не фіксоване, це навичка, яку можна розвивати. Найважливіший висновок досліджень: лідерство – це не про владу над людьми, а про вплив з людьми. Ефективні лідери служать, не домінують. Вони створюють умови для успіху інших, не забирають славу собі. Лідерство – це відповідальність, не привілей, це тягар прийняття рішень, які впливають на життя інших. Це мужність діяти, коли результат не визначений. Це здатність надихати людей бути кращими, ніж вони думали, що можуть бути. Деякі люди мають природні переваги – генетику, особистість, середовище, але кожна людина може розвинути лідерські навички. Емпатію можна тренувати, рішучість можна практикувати, стратегічне мислення можна вивчити, харизма може розвиватися. Питання не в тому, чи ви народилися лідером. Питання в тому, чи готові ви стати ним, чи готові взяти відповідальність, розвивати навички, служити іншим, приймати складні рішення, вчитися на помилках. Лідерство доступне не всім, бо не всі його хочуть, але воно доступне всім, хто готовий інвестувати зусилля у розвиток себе та інших.